Привіт всім! Добрий ранок. Спробую зняти влог вихідного робочого дня. 9 ранку, мені на 9:15 іду на парковку за машиною робочою. І потім у мене починається робочий день. Стоїть наш бак жовтий, але ще не вивозили. Звичайне сміття зазвичай вивозять десь о 6 ранку. Зараз о 9 ще переробку не вивезли. Ремонтують кришу. Скоріше за всього, черепицю міняють. Парковка знаходиться десь метрів 200-300 від мого будинку. Ну, все тут поряд. Мерія, відповідно, так як моє бюро в мерії знаходиться. Ось, до речі, ростуть інжир тут темний, росте, зрілий. Ось сюди падає. Так, і парковка, відповідно, з робочими машинами теж недалеко. Все поруч. В цьому плані зручно, звичайно. Так, покажу, поки вони ще всі цілі, майже всі. Це ж не перша вже партія, яку ми з'їдаємо. Ну, не партія, до цього нам приносили, давали там по 2, по 3 кілограмчики, а це вже взяли Колю Сьому з собою. І <clears throat> поїхали вони, поки я там на роботі була. Ваня вдома сьогодні працював. А Сільві, це одна з наших тут подруг, знайомих, опікунів, скажімо так, католиків. Поїхали вони до її подруги, як діти сказали, старенька жінка, <laughs> мешкає в великому будинку, і в неї росте ось цей інжир, французькою це фіги. Ось такі фіги. Багацько, треба їх їсти, вони дуже швидко пропадають. Ну, тобто бродити починають, бо вони страшенно солодкі, просто як мед.
І там, де вони тріснуті, там і починають мошки заводитись, ну і, як я вже сказала, починають бродити. Тому, ну, ми їх доволі швидко то і з'їдаємо, з цим проблем немає, але все ж таки тут теж багацько їх. Тому серйозно подумаю зробити конфітюр, тобто варенячко, і це треба зробити буквально сьогодні-завтра. Думаю, вже завтра переберу те, що залишиться, хоч кілька баночок зроблю. Ось такий скарб. Думаю, тут кілограмів 5-6 буде, приблизно десь так. Ну і ось для порівняння, те, що вони різного розміру бувають. Сьогодні це я назбирала у своєї, точніше, вчора назбирала, сьогодні приїхала, і вона каже: ви забули забрати. Я кажу, та то ж я вам назбирала. Ні-ні-ні, я не їм, я не їм, це багато. Ну, тобто за розміром, щоб ви порівняли. А ще вони бувають фіолетового, темно-фіолетового кольору, а бувають ось такі, ну, і жовті, і зелені, начебто з вигляду, але і ті, і ті зрілі. І це була такий ящичок з цими фігами, з інжиром майже повний. Це сьогодні за півдня під'їли. Ну, ось такий теж інжир, той, що з вигляду не темно-синій, а зелений. Теж не все встигають зібрати, якщо і збирають. І дерев багато, щоб ви розуміли. Одне велике, друге, третє. Ну, із таких високих дуже, звичайно, його не збереш. Важко. Я їду сьогодні на електричній. Так, насправді в мене стоїть позначка, що сьогодні мені треба ось ці перші 1,5 години зробити покупки. Я ще не знаю, чи поїде зі мною моя бабуся. Так. Це одна з перших жінок, в яких я працювала, і тоді там мене шокувало, що їй 90 років.
Ну, там доволі сумна історія в неї була, тому що вона сказала, що вона вже поховала свого чоловіка, сина, і в неї зараз дочка там раком тяжко хворіє. Розповідала, що нащо їй таке довге життя, якщо ось доводиться через все це проходити. Це одне з таких перших моїх вражень стосовно людей і оцих всіх процесів, так, в які я включена, коли працюю з ними. Ну, тобто це не моя бенефіціарка, але час від часу я там замінюю свою колегу, колег. Ось сьогодні Монік звуть її, до речі. Ось сьогодні я до неї їду. Зазвичай вона не їздить зі мною за продуктами. А я їду сама. Подивимось, як буде цього разу. Скоріше за все, так само. Тож, ну, це не такий поганий варіант. Єдине, що коли мені дають список продуктів або цей процес пояснення, що саме мені потрібно, він <laughs> трошки стресовий, тому що треба розібратись взагалі, що від мене хочуть, і не наплутати, купити те, що потрібно. Це трошки складно, ну, тому що мова, тому що французька. Ну, і інколи вони пишуть таке, що навіть запитуючи в працівників супермаркетів, вони не розуміють, що від них хочуть, що мали на увазі, який саме продукт. Тож це трохи компліке, як то кажуть, трохи складно. Ось, і хотіла ще сказати, що для тих, хто часто дивився відео мої, колись я розповідала про теж бабусю, якій там 95 років, 97, вона постійно там змінювала цю кількість своїх років. І та, що розповідала, що зі своїх вікон бачить мої вікна, коли вони світяться там. І інша одна мені розказала нещодавно, що все вже цю жінку відвезли в будинок людей похилого віку, дочка відвезла. Ну, типу, я запитала, чому. Ну, вона ж стара, час вже їй туди їхати. Мабуть, дочці стало важко за нею доглядати. Ну, теж це такий ось нюанс моєї роботи, така ось інформація. Так що тепер вже ніхто не спостерігає за нами з тих вікон. Це факт. Ремонтують дорогу, точніше не дорогу, а прибудинкову територію, тому що тут побудували новий житловий комплекс з таунхаусами і з квартирами. Тут ось квартири будуть. Поставили ось такий тимчасовий світлофор, який працює Спочатку пропускає одну сторону, потім іншу. Таке ось. І скоро буде вже заселення, бо вони там, здається, все закінчили. Вони ж роблять там і ремонт такий номінальний, коли можна вже буде здавати їх майже одразу, ці квартири. Ось така історія. Bonjour. Bonjour, madame. Ну і що треба було довести, я приїхала в Нетто в супермаркет. 15 хвилин розбиралася, що треба купити. Зараз в мене буде челендж. Ось так виглядає список того, що треба купити. Ось тут чек. Так, паперовий не показую, бо там є прізвище. Чи можу отак закрити? Розпис поставлений і суму напише касир. Ну, у мене ще є картка ідентифікаційна з фотокарткою власниці цього чека. Ну, все купила, окрім замороженої моркви, порізаної кружечками. Взагалі ніякої замороженої моркви не було. Менше з тим, 20 євро витратила. Врешті ліжко перестілала, пилососила, ще встигла, і листя опале прибирала. Так що встигла попрацювати за 1,5 години. Ох. Є час на 10 хвилин додому заїхати, я, мабуть, заїду, тому що щось перекушу, подивлюся, як там діти. Буквально на 10 хвилин. Про перестілання ліжка. Завжди, коли я до неї приходила, просто з першого дня, це прямо такий ритуал. Думаю, що я не знаю, чи роблять це кожного дня інші, але це обов'язкове перевертання матрасу. А матрас такий старовинний, я б сказала. Він в атласній такій упаковці, не знаю, поверхня з атласу, з такого теж, на мій погляд, старовинного якогось. І <clears throat> це доволі важко, тому що він важкий, але тим не менше щоразу Монік просить це зробити.
І, ну, доводиться. Але це цікаво. Взагалі, це у французів якийсь пунктик. Чи я, мабуть, чогось не знаю, як живуть інші люди в Україні, українці, але тут прямо з застіланням ліжка, ну, це обов'язково робити. Замінюють. Не всі, звичайно, але дуже часто це раз на тиждень, два рази на тиждень обов'язково заміна постільної білизни, причому доволі специфічно. Я думаю, що треба окремо розказати про такі ось дивності, дивакуватості французів, які я тут помітила, особливо зараз вже, коли 1,5 року пройшло, щось стає вже звичним, забувається, наскільки це було трохи шокувало на початку, ну, ці всі відмінності, а зараз це вже в мене прямо буденність. Треба виділити якийсь список, написати з 50 пунктів і вам окремо про це розповісти. Думаю, має бути цікавий формат. Так, люди там ремонтують щось. Кажуть, ви українці, так? Ми вам дещо принесли. Діти закрилися. Це інжир. Чергова порція. Bonjour! Закінчила з другим будинком. Тепер у мене перерва майже 2 години. Година 45 хвилин. Поїхала обід готувати. Готувати дітей. Ось така курятина. Тобто це не паштет, а має ось таку консистенцію. Виявилось дуже-дуже смачним. Не знаю, як це. Ну, таке, от, наче воно тушковане. Дуже-дуже тушковане, довго тушковане на повільному вогні. І тут подріблені, я думаю, овочі. Ну, смак і цибулі, і моркви є. Це я до чого? Що я б, звичайно, сама таке б не купила в супермаркеті, не звернула б увагу. Ось нам дали в Ресто де Кюр безкоштовно і познайомилась з таким продуктом. Думаю, треба буде купити, знайти, купити, відправити в Україну родичам, батькам, щоб спробували. Думаю, татові було б смачно і сподобалось таке. Ось відкриваємо нові смаки тут, у Франції.
Так, отримала чергові інструкції. Знову треба в супермаркет, але вже в інший, в Алді і в табак. Магазинчик там, де продається цигарки. А перед цим ще треба зняти гроші. Готівку в банкоматі. Ну і зараз це в мене 2 години з моєю постійною, так би мовити, клієнткою, про яку я вже багато розповідала. Вона курильниця, я її називаю ось зараз. Саме тому я ось буду, як зазвичай, купувати їй цигарки. Так, і продукти. Інколи вона їздить зі мною за продуктами, ну, коли в неї вже стало краще з колінами після операції. Але зараз, ну, в неї прямо події за подіями. То в неї був... Вона поїхала на море з мамою і дочкою на її машині. І як потім з'ясувалося, сталася якась дорожня аксидент, ну, тобто аксідан. Що це таке, я не знаю, чи вона пошкодила машину, чи щось там зламалося, і машину там в Перпіньяні, там, де вони відпочивали, і залишили в гаражі. Ну, гараж — це СТО в них так ще називається. Ось, і тепер вона без машини, це по-перше. І вона мала їхати зі мною. Минулого тижня теж не поїхала, погано себе почувала, рвота там, не зрозуміло, що то з нею було. Була ще мама в неї залишалася її. Ось ми з тою мамою в п'ятницю їздили за покупками, за продуктами. Ось зараз, потім в понеділок вона відмінила, в неділю написала мені смс-ку, що вибач, я відміню одну годину в понеділок, тому що я в лікарні. Мені стало зовсім зле. Ось, але сьогодні, ось уже в середу вона вдома, мама поїхала сьогодні вранці, як з'ясувалося. А зараз, я ж за кермом. Ось мама поїхала. А що було з нею? Каже, ну, як вона пояснила, кака. Французи так називають ось випорожнення. В неї, як я зрозуміла, заворот шлунку, чи як це називається. Тобто, як вона сказала, зворотній процес в неї, коротше, почався, щось з травленням таке серйозне сталося. Як вона каже, я мало не, ну, каже, я була мертва, я була мертва останню годину, там, поки не приїхала швидка, я, коротше, думала, що все, вже помру. Ну, все налагодилось, бачите.
Пішла на поправку, але зі мною за продуктами не поїхала. Ну і знову ж таки, помираєш, не помираєш, а курити треба. <laughs> Ну, я не засуджую, начебто. Намагаюсь нікого не засуджувати більше. Ось така сумна історія. 2 години я буду в неї, тобто десь приблизно, ну, менше години я буду їздити, бо, як я казала, тут все поряд, вона теж не дуже далеко то від мене мешкає. І все тут на пошті знаходиться цей банкомат, поштовий банк. І після цього я поїду за цигарками, мабуть, а потім вже в супермаркет. Супермаркет, вона мені прислала фотографії з сайту, вона там повибирала різні акційні продукти. І в мене буде квест знайти ті продукти, щоб вони були в наявності, бо були ситуації, коли вона мені давала ці акційні продукти, їх там вже розібрали, або акція закінчилася, або ще щось. І я там постійно на телефоні з нею була, що того нема, того нема. Коротше, теж не все так просто. Так от купувати тим французам продукти. Не все так однозначно. Добре. Я майже доїхала до пошти. Буду вимикатись. 25 quand même, 25. Deux.
De Paquets?
Oui.
27,50, s'il vous plaît. Vous voulez le ticket?
Oui, s'il vous plaît. Merci. Bonne journée.
Що характерно, сам цей житловий комплекс, в якому я працюю, в якому живе моя бенефіціарка, знаходиться буквально за ось цією будівлею. Але так як ніяк не можна проїхати, там далі односторонній такий рух дороги, мені доведеться об'їжджати такий величенький квартал. Ну, нічого не поробиш. Тобто пішки було б в два рази, мабуть, швидше я прийшла б до будинку, ніж зараз на машині. Ну, то нюанси просто. Трохи втомилася. Але до кінця робочого дня ще 2,5 години. Чекаю. Так, ну я вирішила закінчувати влог раніше, ніж закінчився мій день. Ось такий він довгий. Я привезла свою ще одну клієнтку в центр фізіотерапії, кіне, так називають французи його. Мені треба чекати. У мене взагалі 1,5 години роботи з нею. Зазвичай <clears throat> близько години це все триває. Ну, тобто мені треба її забрати з дому, вона дуже погано ходить, потім почекати тут і потім відвести додому. Минулого разу я ще встигла попилососити весь будинок. Отже, не знаю, як буде сьогодні, чи прибиратиму ще, чи ні. Ну, тоді вона трохи швидко закінчила, бо вона сказала, що в неї болить нога і погано почувається, тому вона раніше пішла. Сьогодні як буде, я ще не знаю. Але після цього це вже буде 5:30, коли закінчить. Ну, зараз 4:30. 5:30 в мене закінчиться час, я поїду додому. В мене буде година буквально, щоб приготувати вечерю, подивитись, як там діти, провести з ними час. Я ще не знаю, що я готуватиму, поки що жодних ідей. Продукти начебто є, але, ну, буду вже по ходу справи там дивитись, що я буду готувати. І після того в мене ще плюс одна година вечірня з 6:30 до 7:30 з парою людей похилого віку, з сімейною парою, які, ну, в них проблеми з пам'яттю, скоріше всього, деменція, написано, що Альцгеймера, вони потребують такої допомоги. Позаминулий раз я приїхала, вони вже вечеряють. Дідусь сам приготував м'ясо, посмажив, а зазвичай я готую їм щось і допомагаю накривати на стіл.
І він, коли я прийшла, вони такі: А що ж це ми, виходить, на годину раніше сіли їсти?" Ну, тобто вони трохи заплутались часом. Ну, тобто такий деякий контроль треба. Але це окрема розмова, знову ж таки, для нотаток, хоча б, щоб не затягувати аж так довго влог, бо він справді вийшов великий. І ви переважно бачили мене <clears throat> в машині, і переважно <clears throat> ось така різноманітна інформація мого дня. Тож не затягую далі, бо буде безкінечно. <laughs> Це все. День мій закінчиться вже ближче до восьмої додому я потраплю. Теж не знаю, зазвичай в мене вже немає сил на якісь там домашні справи, по мінімуму щось роблю. Знову ж таки, проводжу час з дітьми, наскільки це може бути там якісно, бо я доволі так втомлена. І завтра буде наступний день. Ось такі робочі будні. Дякую вам за перегляд. Якщо є питання, обов'язково пишіть. Якщо додивились до кінця, то вже поставте вподобайку, будь ласка. Я вам дуже вдячна за те, що дивитесь мої відео. Пишіть, запитуйте і до нових зустрічей. Бувайте!